Немає майже чверті. Збройні сили продовжують планомірно знищувати Чорноморський флот РФ. За словами секретаря Радбезу Олексія Данілова, російський флот втратив 20% кораблів. Нагадаю, в ніч на вівторок Сили оборони України атакували порт тимчасово окупованої Феодосії. Ракетним ударом знищено великий десантний корабель «Новочеркаськ». Скільки осіб загинуло, які матеріальні втрати флоту в Генштабі РФ не уточнюють. Мовчать і про стратегічне становище Чорноморського флоту Росії. Тож поговоримо і про нього, і про перспективи російських військових кораблів у Чорному морі з Володимиром Заблоцьким, військово-морським експертом, оглядачем Defense Express. Я рада вас вітати в нашому ефірі. Пане Володимире, слава Україні!
Героям слава, дякую за запрошення.
І для початку, що вам відомо от про оперативну ситуацію в акваторії Чорного моря? Як можете охарактеризувати взагалі становище в акваторії для Чорноморського флоту РФ?
Ну, по-перше, з огляду на погодні умови для Чорноморського флоту це несприятливі умови. Він не може оперувати, зокрема, більшість його кораблів, малих ракетних кораблів, мають обмеження з питань мореходності, і більше 3-4 балів це для них критично. І вони відстоюються в портах, зокрема в портах Новоросійську і в Феодосії вони стоять. В наступне вони можуть бути перебазовані в Очамчиру, це Абхазія, окупована тимчасово грузинська територія, але це буде потім. Також вони побоюються ракетних ударів і розуміють, що Севастополь є небезпечним місцем для базування флоту, і поступово його звідти виводять. Вони вже звідти вивели всі більш-менш цінні кораблі, десантні кораблі, підводні човни ще наприкінці минулого року після атаки на Севастополь, комбінованої атаки, до речі, вперше у світі українських повітряних і морських дронів одночасно. Такого ніде ніколи ще раніше не було. От. Ну, а я вже не говорив про удари, які відбулися вже цього року. Ми за цей рік, що минув, вдосконалили свої можливості, спроможності, відпрацювали нову тактику. І, як бачимо, це себе виправдовує. Ми захопили ініціативу у війні на морі, обираємо місце і час завдання ударів, і це очевидно. Обираємо засоби, які треба використати, тобто або ракети, крилаті ракети, або надводні дрони, або інші засоби. І поступово, як то кажуть, проводимо зачистку Криму, Кримського узбережжя, баз тощо, тощо, щоб максимально послабити противника на морі. Для чого це робиться? А це робиться для того, щоб, ну, по-перше, забезпечити деблокаду наших портів, а 300 суден, які вже пройшли з травня місяця до цього дня, про щось говорить. Це не лише зерно, це продукція машинобудування, це інші товари, які ми експортуємо або імпортуємо. І це, до речі, це забезпечується ВМС України. Ну, працюємо далі, як то кажуть.
А що яке слабке місце у Криму взагалі, якщо брати географічно, і в чому стала ця така ахіллесова п'ята Чорноморського флоту РФ?
Значить, Ахіллесова п'ята Чорноморського флоту РФ – це його <laughs> безпорадність. Він не потрібний взагалі в сучасних умовах. Він, по-перше, застарілий, хоч там є ракети, хоч там є якісь системи, яких немає зараз у України, яка не має, на жаль, флоту. Ну, може, зараз він, може, і не потрібний в тих умовах, що ми нав'язали противнику. І наявність цього, як валіза без ручки, викинути, як то кажуть, жалко, і нести неможливо. Ось вони з тою валізою і носяться, як дурень з торбою. Вони не можуть його використати, від нього користі жодної немає, десант вони вже не здатні висаджувати, та й умов для цього немає. Завдавати ударів, ну, ці удари носять такий теоретично-терористичний характер, бо більшість ракет збиваємо. Так, вони створюють певну напруженість для нас, але тим не менше ми навчилися відбивати ці калібри, які вони час від часу випускають. Ну, але тим не менше ситуація розвивається на нашу користь, тим не менше. І противник змушений оборонятися, а це багато про що говорить. Як я вже зазначив, стратегічно ми маємо ініціативу, а це значить перевага на нашому боці. Ми обираємо місце, ми обираємо час і спосіб, яким уражати противника. І це відчувається у результатах останніх, ну, я би сказав, днів навіть.
Ви сказали, що вони все
То якось так.
ж таки в Феодосії тримають свої кораблі навіть після Новочеркаська. От що вам відомо, що не вдалося приховати росіянам? Які там втрати, чи були серед поранених або ліквідованих офіцери російські? І що то було за озброєння, от окрім ракет «Граду»? Все ж таки, там були дрони, шахеди?
Значить, ну це припущення, ми не можемо цього підтвердити, це пізніше розвідка нам, ну, здобуде такі дані. Припущення таке чому виникло? Тому що саме з Феодосії там є майданчик, і це військовий причал, до речі, де він стояв. І звідти дрони запускаються, ну, в тому числі звідти, по території України. Але не факт, що вони там були, але там були 4,5 тисячі снарядів, артилерійських снарядів, які перетворили на металобрухт цю бляшанку. І 2 сотні градів, ракет «Град». Ну, плюс до цього слід додати власний боєкомплект. У нього в носовій частині цього корабля багатоствольні ракетні реактивні системи, в яких також, які розраховані на 3 залпи, а це близько 8 десятків реактивних снарядів, які також вибухнули, я вважаю. От. Чого корабель туди прийшов? А тому що після пошкодження Кримського мосту минулого року і цього року він обмежено використовується. Автомобільна складова працює в реверсному режимі, лише одна смуга. А залізнична, як ви пам'ятаєте, ці блискавичні такі картину маслом, як то кажуть, як горіли цистерни на тому мосту після першого вибуху. Здавалося б, нічого страшного, але нафта, яка горіла, вона вивела з ладу ці рейки, вони їх повело, структура металу порушена, і він вже не може витримувати навантаження повного цілого ешелону з боєприпасами. Тому зараз, за останніми даними, росіяни можуть, як то кажуть, в режимі трамваю возити вантажі. Два вагони і електровоз. Ну, а так багато не навозиться, бо фронт потребує цілий ешелон щодня, а трамвайні дози, ну ви розумієте. Тому, ну, як то кажуть, голь на видумки хитра, вони почали використовувати бойові десантні кораблі в якості таких собі ну, грузових суден.
І тепер в них
Завантажили його під зав'язку і поставили.
І тепер...
Чому він там саме стояв? Тому що там поряд знаходиться залізничний вокзал. Там перевантажується на вагони і їде на Мелітополь, туди, на фронт. Ну, вже нічого нікуди не їде, як то кажуть. От. Будемо чекати, коли прийде наступний. Ну, у нас все схвачено, як то кажуть.
Так точно.
Що стосується втрат.
Так.
Що стосується втрат за різними джерелами, в тому числі незалежними, до речі, там йдеться про те, що зникли безвісті більше 3 десятків, це з 75-87, як рахувати членів екіпажу. Якщо вони були всі на борту, то ті, що зникли безвісті, то це Після вибуху випаровуються люди, ну, це моментально вибуває, людина щось таке, там вода переважно. І ці люди зникли, і нічого від них не залишилось. Це така жорстока правда війни.
Тобто, скоріше за все, це саме ці три десятки були ліквідовані, я правильно розумію?
Так, значить, плюс там поранені, це, мабуть, на березі були двоє офіцерів, з них точно вже були. Командир якимось дивом вцілів, або його не було на борту, що скоріш за все, або він десь там якось так, ну, диво його врятувало, або це вже друге йому повезло. Перший раз він з цим кораблем.
Пане Володимире, вимушена вас перервати, тому що редактор вже репетує, що в нас наступний гість. Я вам дякую, що ви доєдналися до нашого ефіру і за вашу інформацію. Про військово-морські розклади сил у Чорному морі ми говорили з Володимиром Заблоцьким, військово-морським експертом, оглядачем Defense Express.